Привіт, мої хороші! Хочу розповісти, відповісти на коментар від Ксенії. Оксаночка з Херсонської області. Ви сьогодні написали мені коментар, прийшла з роботи, вирішила вам відповісти. Мене звуть Аліна, я з міста Полтава. Мені було тридцять один рік. Працюю я в магазині. Що вам ще розповісти? Живемо ми з чоловіком в будинку, який будували самі. Маємо два поверхи, є в нас всі комунікації, але ремонт ми ще потихеньку робимо. Трішки грошей заробили, зробили щось, трішки грошей заробили, зробили щось. Ну, так як всі живуть. Працюємо ми також на звичайних роботах. Працюю я в магазині мерчендайзером по, на молочному відділі, записала відео. Що я пишу тут? Я пишу на ютубі відео, в принципі, про своє життя. Всі, все, що можу, все записую, тому що через роботу не вистачає часу, але стараюся. Там то город садилась, є в мене маленький, невеличкий, но городом його не називаєш, якась ділянка, якась маленька. Це було день народження також. Стараюся, коли готую їсти, також записувати. Ну, мені це подобається і, в принципі, дивлюся, і вам подобається. Що ще пишу? Зараз пишу <laughs> для вас відповідь. Ну, якийсь один прекрасний момент рішила, давай попробую, попробувала. Тепер у вас, у вас, у вас є я, у мене є ви. У вас п'ять тисяч, я думаю, що ну, початок є, далі буде більше і краще. І для вас буду робити щось краще, більше контент. І, і вас у мене буде більшенько, будемо з вами дружити, будемо звертати на ваші коментарі і робити так, як би і вам подобалося, не тільки мені. Тому дякую всім вам за підтримку мого каналу, за підтримку мене. Дякую вам за коментарі, за лайки, за все, за все дякую, за те, що ви в мене є. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви мене дивлячись, дивитесь, і мирного неба. І привіт з Полтави. Дякую.